Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Кирило Мелекесцев, старший викладач кафедри історії України та спеціальних галузей історичної науки Донецького національного університету імені Василя Стуса. А чому сьогодні ми обрали нашою темою Волинську трагедію? Історія, правда, міфи. Чому, власне, до цієї теми? У дві тисячі шістнадцятому році, нагадаю, польський Сейм визнав Волинську трагедію геноцидом. А ось нещодавно, двадцять четвертого липня цього року, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що Україна не вступить в ЄС без ультиматуму про Волинську трагедію. Тему Волинської трагедії використовують по-різному. У Польщі, скажімо, ці події розцінюють як геноцид, тоді як Україна використовує інший термін – це Волинська трагедія. Ось, власне, цю тему ми взяли за основу. Доброго дня, пане Кирило.
Добрий день.
По-перше, чому Волинська трагедія датується, якщо не помиляюсь, тисяча дев'ятсот сорок третім роком, ну, основна така. І багато років вже минуло, і ось ця тема періодично саме в ракурсі спливає щодо України, то стосовно вступу в Європейський Союз, то стосовно інших моментів. Чому саме ця тема?
Можна порівняти цю ситуацію з ситуацією у Македонії, тепер вже Північній Македонії, яка теж при вступі до НАТО в Євросоюз, ну, в НАТО вже вони вступили, а в Євросоюз досі буксують тему. Власне, перейменування Республіки Македонія в Північну Македонію сталося через історичні претензії Греції, що, мов, має країна заявити, що вони не претендують на всю історичну Македонію, що вони окрема слов'янська країна і до грецької Македонії не мають значення, ну і таке все.
Тобто там в основі вступу в ЄС теж якісь історичні моменти?
А для вступу в ЄС тут потрібна згода різних членів. Якщо ви е, бачили нещодавно, ще до Польщі попередні вимоги з історичної точки зору виставила Угорщина, вимагаючи визнати Закарпаття історично угорським регіоном і розповісти для те, що там е, це історично угорський регіон, а в Україні він чи не випадково опинився. Так само і е, Македонія зараз не хоче виконувати вимоги, які виставила їй вже Болгарія, які стосуються питання викладань, викладання історії в Македонії, що, мов, македонці мають заявити, що вони як нація є частиною болгарської нації, яка відділилася, а не е, окремим народом, що, мов, це вигадали нібито в час, за часів Югославії, а не е, історично так склалося.
Тобто виходить, що деякі історичні питання фактично може стати політичним таким моментом.
Звичайно, звичайно, адже це питання для тих країн, які, можна так сказати, є от околицями Є С, тобто його новими членами, це для них шанс, ну, показати своє місце у зовнішній політики і отримати якісь преференції від нових членів. Тому, звичайно, було завжди зрозуміло, що у, до України будуть питання у певних членів, в першу чергу з Польщі. Польща завжди себе рекомендувала як адвоката України в Є С, але за свої такі адвокатські послуги вона завжди очікувала певних преференцій від України. І от, кажучи за цю тему, ми можемо поділи, подивитися на е, різну, але схожу політику лівих і правих урядів Польщі. Я, звичайно, зараз скажу дуже умовно, тому що нинішній польський уряд, ну там він коаліційний, але в порівнянні, умовно називемо його лівим, в попер...
Ну, гіпотет-, гіпотетично, скажімо так.
попередньо з минулорічним е, правим урядом. А, Обидва визнають питання Волинської трагедії як от вагомої для поляків історичної теми, яка потребує вшанування. А позиція лівих така, чого Україна не хоче визнати, там, вибачатися активніше за Волинську трагедію, все одно це не вся Україна винна, а лише якісь там організації націоналістів минулого сторіччя, яке воно має значення для сьогоденної України. Позиція правих, якщо ми, здається, з вами обговорювали, це проведення так званої е, консервативної революції в історичному знанні і, як вони казали, зробити е, Волинську трагедію польським голокостом. Тобто е, навіть далі політизувати це рішення і вимагати вже від сучасної України якихось от е, вибачень і виплат на тому рівні, як, наприклад, Ізраїль вимагає від Німеччини.
Ну, взагалі, ці, на вашу думку, як історика, взагалі ці історичні теми, ну, скажімо, наскільки їх взагалі варто зараз підіймати? Адже історія, ну, є на, на те історія, власне, що вона вже в минулому.
Ну, в попередні роки завжди тема, яку підіймали і яку підтримували українці, це було примирення. Просимо вибачення і пробачаємо. Але в минулому році, ще за попереднього уряду і за попереднього складу Сейму було прийнято яке рішення? Було прийнято рішення про те, що Україна має визнати провину для того, щоб відбулося справжнє примирення.
Тобто конкретно визначили, що їхня головна мета – це не спільне примирення, спільне вшанування е, жертв, а от саме що визначили, що ну, має бути спочатку повне визнання війни з боку України. Зараз навіть трошки пом'якшилась ситуація, але просто нам кажуть те, що ну, ми так чи інакше розуміли реальність. Адже наближується питання про наш вступ в ЄС, наближується питання, а що інші держави можуть про це сказати. Ну, от Польща і каже, що Україна має щось прийняти, якесь рішення з цього приводу і або поступитися нашою, так би мовити, нашою позицією щодо історичної гордості, або, ну, поступитися польською підтримкою вступу в ЄС.
Ну, дивно, скільки років м- минуло. Тут, якщо ми говоримо саме про Волинську трагедію, історична довідка, що ось я просто, ну, читала Вікіпедію перед ефіром, дуже багато матеріалу, дуже багато інформації, і взагалі важко дуже розібратися, що, як трактує, ну, як, скажімо, трактує Україна Волинську трагедію?
Україна трактує, ну, Україна трактує, як би, здебільшого українська історіографія трактує це як е, війну українського і польського підпілля на територіях нинішньої західної, заходу України і сходу Польщі, які під час Другої світової війни.
Історики під час Другої світової війни.
І е, ця боротьба між підпіллями, тобто польське підпілля хотіло відновити міжвоєнний статус, повернути Польщу в тих кордонах, яка вона була до Другої світової війни, включно з західними українськими землями.
Угу.
Ну, а українське підпілля, звичайно, хотіло визволення України і е, незалежної України без польської влади.
Тобто це основне таке, скажімо, протиріччя.
І так, звичайно, українське підпілля дивилося на свою боротьбу як антиколоніальне, антизагарбницьке, а польське підпілля на те, що вони відновлюють, ну, от Польщу в тих кордонах, як вона була міжнародно затверджена.
Ну.
І е, під час цієї, цієї боротьби ставалося не просто акції боротьби між е, якимись загонами, а оскільки це були партизанські загони, то вони дуже залежали від підтримки місцевого населення. Тому практикою було атака місцевого населення або надання місцевого населенню зброї, а те вже вирішувало, кого йому атакувати, тощо.
Угу.
І в такій ситуації ставалося, звичайно, розмите питання, що е, майже в будь от усіх джерелах, які збереглися щодо атак на поселення, коли ті, хто атакували, намагалися пояснити, чого вони це роблять, вони казали, ми мстимося за те, коли поляки атакували нас там Інколи абстрактно казали, мстимося полякам, інколи що за конкретну атаку, щоб вони не нападали на наші села. І поляки так само, коли атакували українців на території Західної Галичини, на території Підляшшя, вони теж заявляли, що це йде в помсту за українські атаки на Волині. Ну, а далі тут така ситуація, що на Волині переважало українське підпілля, і, відповідно, було більше можливостей атакувати польські села, плюс там є ще фактор ем, агентів ен ка ве ес, які теж були не зацікавлені в продовженні польської влади чи польського підпілля на цих територіях, які були окуповані Німеччиною.
Угу.
І як, німе... як окупант Німеччина мала навести порядок, але просто втратила контроль.
Ну, тобто...
Доходило до того, що загони шуцманшафту, ну, допоміжної поліції, які набиралися з місцевих українців і поляків, починали боротися між собою під німецькою владою.
Угу. Ну, тобто суть, суть е, зрозуміло.
А на територіях, де було, де домінувало польське підпілля, де українське підпілля ефективно не могло поширитися, звичайно, поляки мали більше можливостей для помсти. Наприклад, от Грубешівська акція, де навколо міста Грубешів у сучасній Польщі була проведена от така акція по винищенню українців. І е, чому у нас волинська трагедія? Ну, зрозуміло, тому що не хочеться казати про те, що там українці винні у знищенні е, поляків. А поляки кажуть саме про волинську різанину. Але цей волинський сюжет – це знову-таки лише частина загальної боротьби між підпіллям, яке боролося за відновлення Другої Речі Посполитої, і підпіллям, яке боролося за створення е, української держави.
А чому, на вашу думку, скажімо, ця трагедія досі є проблемою в українсько-польських відносинах? А, ну, скажімо, адже минуло багато років, і, до речі, про жертви а, за абсолютно різні цифри, скажімо, за польським підрахунком, ну, як трактує Вікіпедія, під час цієї трагедії з польського боку загинуло щонайменше, ну, в районі там тридцяти шести тисяч людей, головним чином це польські селяни, з українського боку також декілька тисяч. Е, ну і абсолютно різні дані, потім їх там трактують по-різному, що і в два-три рази більше, та, ну, тобто абсолютно такі, тобто, е, і ось я прочитала, що, е, прочитала, що, е, що хоче, власне, польська сторона, е, вона хоче ексгумації останків поляків на території України.
Угу.
А, ну, це слова колишнього заступника міністра закордонних справ е, Польщі. Ем, він заявив, що без вирішення цього питання, власне, ось ця Україні годі мріяти про вступ до Європейського Союзу. А це зараз взагалі, ну, ну, актуально, це якось, ну, ці вимоги?
Це, ця вимога вже з польської сторони достатньо довго. Як пояснює керівник нинішньої Української інституту національної пам'яті Дробович, ситуація в тому, що, грубо кажучи, збирається комісія обговорювати питання, що там польські запити на ексгумацію, але спочатку комісія каже, а, а Польща виконала українські вимоги щодо якихось вандалізованих пам'ятків воякам ОУН-УПА або щодо переміщених без українського дозволу е, тілах. І е, кажуть, ні, не виконала таки, ну тоді ми не будемо виконувати. Тобто чекаємо польської відповіді. Польська сторона каже, що наші вимоги, вони мізерні, і що, мов, Україна просто цепляється за там е, пам'ятник не в тому місці стоїть, а у них, у поляків, значно більше питання щодо того, де проводити ексгумацію. А які точно мотиви ось цього перепо, ну, переп, перепону ексгумації, це вже інше питання. Тобто поляки вважають, що наші заважають ексгумації, бо бояться, що поляки знайдуть більше жертв, ніж, е, під, ну, ніж підраховували. Тому що вони проводили ексгумацію в одному з, зі своїх е, селищ, які зараз на прикордонні, і знайшли значно більше тіл, ніж вони очікували. І вони кажуть, якщо таке було в усіх польських селах на Волині, то ми маємо ще більше завищити рівень е, жертв.
Угу.
А от ви казали, чого так різняться жертви? Тому що тут питання з, з, з огляду до...
Ну, власне, хто їх тоді підраховував?
Ну, тут, ну, бачите, що дуже сильно відрізняються. Від кілька десятків тисяч до кілька сотень тисяч. Що тут питання, а куди, ну, тобто, було втрачено з такої-то дати, такої-то дати стільки людей. Але питання, це вони всі були, загинули в цей період? Чи їх е, кудись вивезла сталінська влада? Бо найбільше поляків зникло на території Волині вже після війни, коли відбувалися ось ці, е, ну, насильницькі, по суті, обміни населенням, де дуже багато поляків з України вивезли до Польщі, а українців з Західної Галичини вивозили або до України, відповідно, у нас з'явилися лемківські села на Донеччині, зараз окуповані, або на північ Польщі.
Тобто в цих, в цій кількості жертв можуть бути люди, які були депортовані, ну, фактично.
А, зачекайте. Або це, або ці люди могли загинути, знову ж таки, в купі інших кейсів, чи їх вивезли, чи їх вивезли за, знову таки, сталінської влади, якихось сталінських проведених репресій, чи вони загинули під час бойових дій. І е, тут може бути з української сторони, знову таки, е, бажання контролювати процеси ексгумації, щоб Польща не нарахувала додатково більше людей в е, геноцид, які загинули від інших причин. От з цієї точки зору ще може бути. Але, звичайно, офіційної позиції української сторони тут немає, крім того, що от ми просимо від Польщі обоюдних дій і чекаємо на те, щоб вона теж виконала.
Угу.
От останнє, в дев'ятнадцятому році президент Зеленський казав, що дали дозвол Польщі про ексгумацію, в двадцять другому році він про це сказав. І, але в обох випадках це ексгумація, але і поляки мають надати право українцям проводити ексгумацію на польських територіях.
Угу.
Тобто все одно якісь правові зацепки, щоб дати або обоюдність контролю дослідження, щоб українці там з польським залученням, але не повністю під польським контролем. А з минулого року, якщо ви бачили, там щодо ексгумації були проведені опитування в Польщі щодо того, щоб багато людей вважають, що Україна має дати право необмеженої ексгумації.
шістдесят відсотків поляків опитування.
Так, тобто не намагатися брати контроль над цими е, польськими місіями. І от, можливо, вони щодо цього питання виставляють претензії.
А, Пане Кирило, ось ви як історик, який займається, ну, багатьма питаннями, вас взагалі не дивує, що до України весь час з різних сторін є якісь історичні претензії?
Ні, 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 це європейська тема.
Ні, я, я не маю на увазі, я не маю на увазі конкретно цей, скажімо, конкретно цей аспект. Я маю на увазі щодо перейменування вулиць, я маю на увазі, яких людей потрібно, має Україна вважати своїми героями. Весь час якісь претензії з різних країн, ну, принаймні, чотири-п'ять країн весь час мають якісь до України. Я не знаю інших країн, можливо, я, я не в курсі, я не знаю інших країн в світі, до якихось, до якихось весь час були б якісь претензії, що вони мають робити, кого призначати своїми героями. Ну, власне, Україна, напевно, сама має, сама розбереться в цьому питанні, але весь час якісь з різних сторін якісь претензії історичні. Є такі країни, до яких, скажімо, аналогічні питання?
Це історія Європи, завжди претензії є і будуть.
У різних країн до різних країн.
Власне, почнемо з того, що формувався Європейський Союз, навіть ще з тих от перших об'єднань, які стали майбутнім Європейським Союзом, з об'єднання Франції та Західної Німеччини. Ну, це дві країни, між якими були ключові просто конфлікти щодо історичної пам'яті. А чиї вони Ельзас і Лотарингія, а хто винний у тій війні чи тій війні. І е, ну, будувався Європейський Союз на ось цьому взаємоповазі, взаємовизнанні проблем. І це при тому, що, звичайно, Німеччині ще довелося вибачатися за все з часів Другої світової війни. Хоча, якщо подивитися на е, німців, все одно навіть виникають випадки, коли вони е, ну, показують, що їм теж не дуже приємно це постійно вибачатися. Їм хочеться думати, Їм хочеться думати про Другу світову війну, знаєте, от про як, як про якесь стихійне лихо, яке трапилося з Німеччиною, а не про список провин.
А, але їм є за що вибачатися.
Ніхто не хоче визнавати свої провини, і тим паче на такому національному рівні. Вон, я, я нещодавно навіть здивувався, обговорювалася там е, дискусія між Бараком Обамою і Ангелою Меркель, яка відбувалася, ну, ще в попередні роки, і згадує е, журналіст, що в цей момент Ангела Меркель, їй сказав Барак Обама, що треба зупинити купівлі російської нафти, применшувати і е, проводити реформи економіки Німеччини. І вона почала е, плакати, казати, що це, це мене загубить, це загубить мою політичну кар'єру, і що е, ви що ж, американці, не розумієте, що все так, тому що так ви нам нав'язали Конституцію Німеччини після Другої світової війни. Ну, тобто, все одно навіть це прокльовується у, здавалось би, вже давним-давно вирішених питаннях. У людей, звичайно, є свої претензії. Звичайно, македонцям неприємно було то, що їм треба було перейменовувати країну. Ну, добре, ну, Північна Македонія, хоча б це відповідає історично, історичним їхнім кордонам, географічним кордонам, вони ж не займають всю Македонію.
Ге- географічним кордоном.
Але ну, на таке, щоб там написати, що ми не справжня нація, ми частина болгарів, їм зовсім не хочеться йти. А, ну, от у випадку більшої центрально частини Центрально-Східної Європи, звичайно, там це було менша кількість от таких от конфліктів, тому що приєднувалися, ну, не будуть Німеччина виставляти претензії до Польщі, не будуть Німеччина чи там Польща виставляти претензії до Словаччини. З Угорщиною було проблемно, якщо б тоді це ставалося, наприклад, при нинішній владі. Ой, тоді б, звичайно, так.
Ну, тобто, виходить, весь час історія,
Але, але, на той, але на той момент угорська влада не виставляла ніяких претензій, приєдналася до Є С, а зараз вона вже обговорює, що у неї тут купа претензій до всіх своїх сусідів по історичним, географічним питанням є.
ну, якось інші країни, власне, порозумілися у тих, які були суперечки, коли вони вже опинилися в Є С.
Так? Ну, от дивимося, як буде в Македонії розвиватися питання, як буде розвиватися в нас. Можливо, нам дійсно доведеться чимось поступатися, і це не сподобається людям. От згадайте з кілька попередніх років, коли президент Порошенко став на коліна перед польським меморіалом, і як це розкритикували. Ну, от, наприклад, Олег Ляшко, лідер радикальної пам'яті партії, дуже пішов з критикою того, що як можна було так визнавати провину українців перед поляками, президента України. Тобто, цілком можливо, так, так, звичайно, хтось буде незадоволений, і тут вже буде питання до українців і до української влади, як вони будуть вирі...
Тобто весь час хтось, хтось незадоволений.
ну, як ми будемо вирішувати, а...
Наскільки дипломатично потрібно ці, скажімо, моменти.
як ми будемо вирішувати, що для нас важніше. Тут історична гордість, питання там нашої історичної пам'яті розвиватися, як, як ми її хочемо, чи...
Тобто не, не все так просто, не все так просто.
чи так, звичайно.
<clears throat> На жаль, на жаль, час нашого ефіру добіг завершення, одинадцята тридцять на годиннику.
Чи політичні питання.
Ми маємо завершувати. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему історії, на тему Волинської трагедії. Говорили з нашим гостем, це Кирило Мелекесцев, старший викладач кафедри історії України і спеціальної галузі історичної науки Донецького національного університету імені Василя Стуса. На все добре, бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.